Для лінивих вареників ми сьогодні варили малиновий соус. До холодного малинового соку, який ми взяли при засипанні малин цукром, додали 2 ложки крохмалю, довели до кипіння і залишили остигати. А тим часом готуємо тісто. Кисломолочний сир змішуємо з сіллю і цукром, додаємо яйце і борошно. Гарненько вимішуємо це все ложкою, потім допомагаємо рукою, і в нас виходить ось таке тісто. Розкачуємо його ковбаскою, ділимо на 4 частини і з кожної викачуємо ось такий джгутик. Потім їх приплескуємо і нарізаємо ножем на ось такі фігурки. Це все залежить від вашої фантазії. І ставимо варити в підсолену воду із ложкою олії. Воду я трішки закручую, щоб наші вареники не зліплювалися. Тільки вони спливуть, вибираємо на тарілочку. А при подачі поливаємо нашим малиновим соусом, а зверху притрушуємо шоколадом. І повірте, смакота! Діти пальчики облизали, ще й добавки попросили. Спробуйте і ви!